Стрілець, астрологічний гороскоп. З 1 по 10 листопада ви відчуватимете емоційний баланс і гармонію у стосунках із близькими. Однак можливе напруження стосовно матеріальних питань у сім'ї. Конфлікти можливі особливо через фінанси чи надмірні очікування. Можливий ризик фізичних травм, особливо через імпульсивність або конфлікти. Це час бути обережним у фізичній діяльності та уникати небезпечних ситуацій. Не лізьте на рожон. Цей час інтелектуальної енергії та ініціативності у бізнесі. Також для комунікації, угод і реалізації своїх планів. Але варто уникати поспішних рішень, які можуть принести непередбачувані труднощі. З 11 по 19 листопада період нестабільності у сімейних стосунках, можливі емоційні виклики, що стосуються таємниць або прихованих переживань. Необхідно налагодити гармонію, але для цього потрібно бути відкритим і щирим. Фізична обережність залишається важливою. Уникайте конфліктів та стресових ситуацій, які можуть привести до фізичних ускладнень. Вам буде властивий творчий підхід у бізнесі, інтуїція допоможе вийти на нові горизонти та знайти рішення для нестандартних ситуацій. Однак можливість стримування прогресу через бюрократичні перешкоди або брак підтримки. З 20 по 30 листопада в сім'ї є підтримка, стабільність у стосунках. Це час, коли можна зміцнити зв'язки через спільні проекти чи обговорення планів на майбутнє. Але травматизм та фізична безпека залишаються важливою. Обережність у фізичних діях збереже здоров'я. Також ви відчуєте потужний імпульс для дій у бізнесі. Це час для активної реалізації бізнес-планів. Рунічний гороскоп з 1 по 10 листопада. Руна на Тейваз – символ боротьби, дисципліни і досягнень. Вона закликає до концентрації та на головній меті, особливо у бізнесі. У сім'ї варто бути чесним і відкритим, щоб уникнути непорозумінь. Порада. Контролюйте свою енергію, щоб уникнути конфліктів. Тейваз також підказує уникати ризикованих фізичних активностей через загрозу травм. З 11 по 19 листопада руна Гебо, руна партнерства і взаємодопомога. Вона вказує на те, що успіх у бізнесі і гармонії в сім'ї будуть досягнені через співпрацю та компроміси. Руна закликає до відкритості і взаємної підтримки у всіх сферах життя, особливо в бізнесі та сім'ї. З 20 по 30 листопада Соуло – символ сили, впевненості, просвітлення. Вона допоможе у вирішенні сімейних і бізнес-завдань через рішучість і віру у свої сили. Соуло закликає діяти з оптимізмом і впевненістю, але забувати про обережність у фізичній активності не варто.
Гороскоп здоров'я та снів з 1 по 10 листопада емоційне перенапруження може привести до стресу. Розслаблення та підтримка здорового сну допоможуть відновити рівновагу. Підвищений ризик травм у цій фазі, тому варто бути особливо уважними на роботі і в побуті. Енергія цього періоду сприяє активності, але необхідно піклуватись про розумовий відпочинок, щоб уникнути вигорання. Сни можуть бути емоційно забарвленими, з'являються образи родичів або ситуації, що вимагатимуть вирішення, можуть стосуватись відповідальності або обов'язків. Сни можуть містити попередження про можливі фізичні небезпеки або ризики. Слухайте свою інтуїцію, якщо сни здаються тривожними. Сни пов'язані з роботою, з темами роботи, ідеї для бізнесу або плануванням дій. Це можуть бути пророчі сни, які підкажуть вирішення проблем. З 11 по 19 листопада конфліктність у сім'ї може впливати на психоемоційне здоров'я. Варто звернути увагу на симптоми стресу. Загрози травм. Підвищення активність може бути небезпечною. Підвищення інтуїції сприяє продуктивності, але важливо підтримувати баланс між роботою і відпочинком. Сни можуть відображати глибокі почуття та емоційні конфлікти, які варто вирішити у сімейному колі. Можуть бути складними, нагадуючи про минуле. Також можуть з'являтися попередження про можливі небезпеки, тому звертайте увагу на будь-які тривожні символи. Інтуїція підсилюється, сни можуть показувати нові бізнес-можливості або вирішення поточних проблем. З 20 по 30 листопада енергія стабілізується, що позитивно вплине на емоційний психічний стан. Обережність ще необхідна, але ризики поступово знижуються. Підвищення активності сприяє продуктивності, але варто стежити за рівнем стресу. Сни будуть більш гармонійними, допомагаючи розв'язати внутрішні конфлікти в стосунках. Якщо сни будуть попереджати про небезпеку, до них варто прислухатися.